Знаходяться три ракетоносії, що несуть на борту крилаті ракети морського базування типу «Калібр». І цей залп він може становити на сьогодні 20 крилатих ракет. Мова йде про два надводних човни і також про один підводний човен. Тому ситуація наразі от така. Що стосується тих подій, про які ви питаєте, то ми сподіваємося, що той оксамитовий сезон, який, наприклад, в тимчасово окупованому Криму поступово перетворюється на бавовняний, він, власне, буде і на тому напрямку, про який сьогодні наші військові просять говорити в режимі тиші. Ми, звичайно, цих правил порушувати не будемо, звичайно, спостерігаємо за цією ситуацією, впевнені, що безпекова компонента від цього дійсно стане кращою. Ну, а сили оборони у нас виконують бойові завдання. У нас є відповідні напрямки, наша лінія фронту, в тому числі не лише суходол, а і Чорне море. Звичайно, підсилено охорону державного кордону з боку невизнаного Придністров'я, тимчасово окупованої території Республіки Молдова з боку Російської Федерації. Ну і, звичайно, відбуваються у нас заходи з бойової підготовки, інколи ті звуки вдень та вночі, які без сигналу повітряної тривоги та ракетної небезпеки чують мешканці регіону, це і є тренування наших військових, які мають таку можливість і це правильно роблять. Ну і також не забуваємо, що у нас є питання мінно-вибухової небезпеки як у морі, так само знаходяться і боєприпаси часів Другої світової війни, вони періодично знищуються. Так що про все інформуємо, про все доповідаємо. Така оперативна ситуація в регіоні.
А от ми говорили щойно про повітряну тривогу, про все інше. Як, на вашу думку, змінилася поведінка росіян протягом останніх 2 днів? Чи є якісь тенденції, які свідчили про те, що у них в голові щось помінялося?
Ну, те, що у них там може щось змінитися в голові, я від слова не впевнений взагалі, і навіть навпаки скажу, що впевнений, нічого не зміниться. І тут, знаєте, у нас в Одеському регіоні ми вважаємо, що дійсно ми тут готові битися до кінця, до останнього крапка, до останнього російського солдата. Тобто розуміємо прекрасно, що ворог має бути знищений. Що стосується зменшення кількості обстрілів, зараз, дай Боже, не наврочити, звичайно. Ми розуміємо, що є певна проблема виникла в логістичних ланцюгах у так званої російської армії. Це стосується і боєприпасів, і ракет. Їх ще достатньо, на жаль. Давайте дивитися правді в очі, так само як крилатих ракет морського базування, хоча є певний дефіцит, а особливо старих радянських, але теж є певний дефіцит, тому що умови зберігання ракет радянського зразка, звичайно, Викликають питання, перш за все, у російських військових, бо ми знаємо, як вони там зберігаються під відкритим небом у тому числі. Але ще раз кажу, щодо безпекової компоненти, то успішні дії наших збройних сил на певних напрямках, вони, звичайно, завдали клопоту Російській Федерації. І тому ми тут це відчуваємо. І ще раз хочу сказати, в тактиці росіян навряд чи щось змінилося. Країна-терорист і далі буде діяти, це теж реалії, як країна, що прийшла знищувати цивільну інфраструктуру, вбивати мирних людей, аби змусити Україну капітулювати. Капітуляції не буде, і ми це теж прекрасно розуміємо, буде перемога і мир.
Вивезення українського зерна, воно вже фактично стало на такі сталі рейки. Скажіть, може, більше про те, які обсяги, на який формат ми можемо вийти найближчим часом, яка в цьому буде роль також дунайських портів. І також дуже цікавить відповідь на питання, що ми налагодили логістику на вивезення, як працює логістика на ввезення, в тому числі через дунайські порти.
Ну, дивіться, інтенсивність дійсно зростає, і ми говоримо про порти Великої Одеси, власне, це Одеський порт, порт Південний та Чорноморськ. Те, що вдалося за цей місяць реалізувати в рамках зернової ініціативи, це фактично, а навіть уже сьогодні і більше, ніж те, що вдалося експортувати залізничним та автомобільним транспортом. І ця логістика, яка працювала від березня по липень включно, вона, звичайно, рятувала якимось чином ситуацію. Але зараз ми говоримо дійсно про дунайські порти, ми говоримо про морські наші порти, інтенсивність зростає. Вже цього збіжжя на експорт пішло понад 1,5 мільйона тонн. Сьогодні черговий балкер виходить з нашого порту. Ми говоримо про 9 балкерів, які зараз проходять перевірку відповідного координаційного центру і мають там за певний час прийти до усіх трьох наших портів, завантажуватись агропромисловою продукцією. Тому сподіваюся, що найближчим часом ми вийдемо, звичайно, не на довоєнні якісь обсяги, але тим не менш показуємо, що морський шлях, він найбільш такий зручний, і ці обсяги будуть зростати. Ми про це теж говоримо. Взагалі, що стосується зернових, я тут би хотів згадати і про наш аграрний фронт, тому що ми розуміємо, що на Одещині сьогодні зосереджена особлива увага всієї України, тому що Одещина сьогодні працює над збиранням пізнього врожаю, врожаю пізніх сільськогосподарських культур. Ми говоримо про просо, гречку, соняшник, овочі, картопля і так далі. І ми говоримо вже про те, що вже майже місяць, як іде осіння посівна кампанія, говоримо про ріпак. У нас взагалі озима пшениця буде засіяна на площі 540 тисяч гектарів. Це основна культура зернова, основна хлібна культура.
Тому інтенсивно в цьому плані працюємо. Розуміємо, що тут має бути з хлібом Одещина, з хлібом має бути вся Україна, над цим працюємо. І можемо вже говорити про те, що у нас буде збіжжя нового врожаю на те, щоб експортувати до тих країн, які хочуть це зерно отримати. Таких заявок кілька десятків, була цифра понад 70, можливо, вона змінюється буквально з кожною годиною. Тому експортуємо зараз зерно минулого врожаю і вже починаємо потихеньку експортувати і новий врожай. Тобто аграрний фронт працює.
Якщо є питання з залу, я буду готовий взяти, та прошу.
Добрий день, Олена Литвиненко, Укрінформ. Підкажіть, будь ласка, от ми всі знаємо, що Одещина найбільше потерпає, власне, від ракетних обстрілів країни-агресора. А чи є загроза агресії сухопутно, тобто в тому числі з боку Придністров'я наразі? Яка зараз там ситуація? Чи ви спостерігаєте якісь зміни, рухи і тому подібне? Дякую.
Дякую. Дійсно, щодо ракетних ударів абсолютно вірно, ви помітили, я про це сказав. Що стосується інших можливих дій ворога, то, звичайно, південний напрямок особлива увага. Бачимо, як міцно стоїть фортеця Миколаїв, як працюють Збройні Сили України на Херсонському напрямку. Тому впевнені, що зараз у ворога немає можливості проводити морську десантну операцію, тому що один з елементів цієї операції – це підтримка суходолу. Її немає. У ворога немає ні можливостей, ні засобів для цього від слова взагалі. Що стосується Придністров'я, так званого, слушне питання. Дійсно спостерігаємо від початку великої агресії, що там відбувається. Ви знаєте, були певні дії з боку російського окупаційного корпусу. Навіть була спроба провести мобілізацію місцевого населення. І пам'ятаємо, як те населення, підхопивши клунки, почало тікати на територію Молдови, навіть намагалися виїхати і до Одеської області в тому числі. Тобто сьогодні, звичайно, ворог не полишає поза увагою цей свій сегмент у так званому Придністров'ї, але активності сьогодні не відзначаємо, але готові реагувати на будь-які сценарії ворожі з боку невизнаної ПМР. Тому все у нас тут під контролем і дуже така чітка фраза зараз: другого фронту не буде.
Пане Сергію, в Одесі зараз активно обговорюють питання остаточної дерусифікації або може імперіалізації, зокрема долю пам'ятника Катерині II. Питання такі: наскільки зараз це на часі, яка ваша персональна думка і якою буде політика влади відносно цього питання?
Щодо особистої думки, я вже неодноразово її висловлював, можу повторити ще раз. Процес, коли ми говоримо, наприклад, про процес декомунізації, то він полягає якраз абсолютно вірно в дерусифікації, в деколонізації і так званий, я підкреслю, так званий пам'ятник Катерині, він не є пам'ятником. Звичайно, його треба прибирати. Це моя особиста точка зору. Що стосується офіційної позиції, то нашу позицію обласної військової адміністрації підтримав президент Володимир Зеленський, відповідаючи на відповідну петицію. Він сказав, що сьогодні всі важелі, всі механізми для того, щоб це питання остаточно закрити, знаходяться у міської влади. І вони мають на те і повноваження, ще раз скажу, і все має бути, звичайно, згідно чинного законодавства. Всі можливості для цього є. М'яч на полі міської влади, і я не бачу нічого складного, щоб це питання вирішити.
Дякую дуже. З нами був Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній державній адміністрації та речник голови обласної військової адміністрації, який нам розповів про те, що відбувається в ці дні у регіоні. Ми продовжимо нашу роботу о 15:30. До нас прийде Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України, який розповість нам про величезне оновлення у додатку «Дія». Побачимось.